Привіт, мої любі малята! Сьогодні з вами хоче дуже хтось погратися. А хто це, ви зараз самі зрозумієте. Хто не зна моєї ляльки? Мене лялька, мов жива. Як візьму її на руки, оченята відкрива. Хоч у неї сліз немає, плаче донечка моя. Мамо, мамо, вимовляє. Ну, а мама в неї я. Про кого віршик, дітки? Так, про ляльку. А яка вона? Що вона вміє? А хто ж лялькина мама? Лялька має до вас прохання. Їй дуже хочеться мати свій незвичайний будиночок. Малята, сьогодні я пропоную збудувати будиночок з рахівних паличок та геометричних фігур. З рахівних паличок ми з вами викладемо стіни для будиночка. Ставимо паличку внизу, біля неї збоку до верху ставимо ще одну паличку, навпроти цієї кладемо наступну і зверху кладемо ще одну паличку. І яку геометричну фігуру ми з вами склали? Так, це квадрат. Чи схожа наша фігура на будиночок? Ні, не зовсім. Що не вистачає квадрату для того, щоб він мав вигляд будинка? Так, не вистачає даху. Дах ми зробимо з допомогою ще двох паличок, які викладемо косенько по верху нашого квадрата. Як ви бачите, у нас утворилася ще одна фігура, схожа на трикутник. Це уже будинок? Давайте зробимо двері нашому будиночку. Для цього використаємо ось такі квадрати. Якого вони кольору? Червоного. Один квадрат кладемо в самому низу нашого будиночка, в кутику. Над ним зверху кладемо ще один квадрат. Це наші двері. Тепер зробимо віконце. Для віконця візьмемо теж квадрат, тільки синього кольору.
Та покладемо їх навпроти дверей посередині квадрата будиночка. З круга синього кольору ми зробимо ще одне віконечко на даху, на горищі. Погляньте, малята, який гарний у нас будиночок. А щоб будиночок прикрасити, ми зробимо біля нього дерево. Ось у нас є стовбур дерева, прямий та довгий. Зверху стовбура ми покладемо трикутник. Це буде крона дерева. А яка ж це геометрична фігура? Так, це трикутник. Який чудовий у нас вийшов будиночок. Лялечці він дуже подобається. А скажіть, будь ласка, з чого ж ми його збудували? Які геометричні фігури використали? Спробуйте такий будиночок зробити і ви. Та не забудьте надіслати фото ваших робіт. До нових зустрічей, мої хороші!